Доля часто полюбляє дивовижні збіги. 2 квітня 2006 року Анатолій Дем'яненко виграв свій перший трофей у якості головного тренера. А рівно 20 років тому свій найцінніший трофей як гравець. Навіть не треба було ніяких слов, ніяких накачок. Ми професіонали і знали, що нам треба добитися, зати, тому що може бути за перший раз в житті і останній. Просто вже ніяких сумнівів не було. Я, я весь другий тайм, мені вже корольов каже, ну що ти, то ще ж будуть грати, там, скажімо, 40 хвилин. Ну, Я ж вже по ефіру не скажу йому, що ти. Я знаю, що вже мають виграти. Що важко передати, треба, щоб людина може відчувати сам. Таке відчуття, яке коли ти виграєш кубок. создается какой-то коллектив, нужно определить принципы организации игры, определить дорогу, по которой придется идти коллектив. Первое. Значит, дальше подбираются под эти принципы, под эту идею, под направление игроки, которые должны реализовывать эти принципы. Значит, дальше значит, идет совершенствование мастерства этих игроков, которые работают по этим принципам. И в результате этой работы вот этой идеи, вот этого направлення. Свої ідеї Валерію Лобановському доводилося відстоювати постійно, наражаючись на шквал критики з усіх боків. Однак 86-го тим, хто називав його футбол безперспективним і надто прагматичним, довелося надовго замовкнути. Навесні цього року його київське динамо блискуче пройшло увесь шлях до фіналу Кубка Кубків. Саме тяжелево сутринка. Ми програли там 2-1 і вдома грали. Нам забили перший м'яч. Були той самий тяжелій матч і нам перелом. Вона була переломити і виграти 4-1. Пройшли в следующий клуб. Матчі в Києві ми взагалі, от кубкові матчі в Києві, Єврокубкові, вони вмирали, але обов'язково мали виграти. Золотою командою їх назвуть пізніше. Поки ж вони зосереджено готуються до головного. 2 травня у Франції у місті Ліон відбудеться фінал. Суперник Мадридський Атлетіко. Команда традиційно закривається на заміській базі і, як і вся країна, не знає про те, що відбулось в Чорнобилі. Наш посланий ватар Віктор Чанов тось, Говорить, там мені жена гарять дзвонила. Вічер, що народу багато поступають в больницу, то есть, или пожар какой то, случился, или -то такое. або щось таке. В такому плані ми то, только знали об этом. Але коли ми прилетіли в Париж, мій товариш і старший колега Олег Максименко, він тоді був кореспондентом центрального телебачення у Франції, приніс мені прямо в Шарль-де-Голь кіпу газет. Я коли подивився на ці карти, які були надруковані, і як Хмара з Чорнобиля йшла. І він сказав, що дивіться, зараз будуть атакувати інтерв'ю. Журналісти задавали питання, Ну ми конкретно не розуміли. Думаю, що багато людей не розуміло, що взагалі відбувалося. У Франції навколо динамівців майже істерика. Футболістів намагаються ледь не виміряти дозиметрами. У Києві у цей час відбувається першотравнева демонстрація. Але місто вже наповнене тривогою і передчуттям страшного. В Динамо про це знають. Команда прагне допомогти країні єдиноможливим способом. І Лобановський наступного дня, коли ранкове тренування було, сказав він так, що ви ж розумієте, чого від нас чекає, щоб хата була одушена, щоб вони. І ті проблеми, які виключились, на другий план. Перед футболістами Лобановський незворушний, проте сам турбується все більше, вже не тільки за результат матчу. Прагнучи розвіятись, він вирушає на прогулянку в місто. Виїжджаємо в центр, а там тисяч десять іспанських болівальників. Ну як Лобановського не помітити? Я кажу, тут таки треба тікати кудись. Бачимо кінотеатр, і ми туди пірнули, тому що вони ж несамовито. Хтось із них вже помітив, і цей НАТО бах, А ми зайшли, купили моментально квитки, сіли. Якийсь який фільм? Я не пам'ятаю абсолютно. Нервові години очікування зрештою закінчились і розпочалась гра, яку називають одним з найкращих матчів Динамо усіх часів. Тут наша сила була в тому, що Саперин не знав, з якої сторони поведет ворота. Но ну, мені повезло в тій тій в той игре. То есть после удара мяч скачил, я головою добив. То тобто, есть ну, ми повели 1-0, то тобто, есть и могли забити, вже вирішити всі питання ще в першому таймі. Олександр Заваров м'яч у ворота. Ви посмотрите, який момент. Все. Лікійського Дінамо завое продовження нашої розповіді про тріумфальний фінал 86-го року почнемо з цього епізоду. На другий тайм зустрічі іспанці вирішують підсилити свій склад і випускають на поле гравця, якого не може наздогнати жоден захисник Динамо. Це жарт. Тоді ж смішно було не всім. Це розрядка була. Тобто для нас більш менше розрядка. Для них ще більше для атлетика була більше, ще нервозність. Вони большая 1-0, проіграли дімнольці навіть. А, дійсно, ні більше не Ну. У Олександра Заварова на той час настрій був як найкращий. Саме він вивів Динамо вперед у першому таймі. У нас щирих болівальників у нашого клубу було ну тисяч, мабуть, що 12-15, точно половина на стадіоні. Так вболівали за нас, а потім і іспанці почали вже в другому таймі вболівати, бо команда так грала. Як ну ви знаєте, це фантастично була гра. зараз посмотрим, як Олександр Заваров завершає атаку своєї команди. Хороша атака, рішення. прекрасних рішень у тому матчі було скільки завгодно. Ця гра стала квінтесенцією втілення тренерських ідей Лобановського. Всі захищаються, всі пресингують, всі атакують. Як у цьому епізоді, коли на вістрі атаки опиняється центральний захисник Дем'яненко і нарешті, епізод, який зараз болівальники старшого покоління, ставлять у приклад молодшим, коли йде мова про атаку Динамо. Другий гол у ворота «Атлетіко» – результат феноменального взаєморозуміння гравців Динамо. Ідеал, шедевр, Відома всім, атака виєло. Без коментарів. Влучі перемоги сьогодні. А в ней уже трудно сумніватися, товариші. Просто вже ніяких сумнівів не було. Я, я весь другий тайм, мені вже Корольов каже, ну що ти, то ще ж будуть грати там, скажімо, 40 хвилин. Ну, я ж вже по ефіру не скажу йому, що ти. Я знаю, що вже мають виграти. І ми можемо поздравити тричі тренера Валерія Лобановського населення командувати. Третій гол навіть не зняв всі питання. Їх на той момент і так вже не було. Цей сольний прохід Євтушенка став ніби виходом музиканта на біс. Просто заради задоволення вболівальників. Насамперед своїх київських. Я думаю, що ми не тільки тобто людям облегчили немножко, в якомусь плані облегчили, життя після катастрофи, але ну, і прості всі сторони поставили на достойну увагу. На, На цьому моменті нині знаходиться пік української футбольної історії. 20 років його не здолено. Празднувати <звідування> такий момент, як це смислу, бо там випір по глупу шампанського скупка. Mm. Кожен сказав слово. Гравці, там тренера нравились. Сказали. Із Франції Динамо повернулося літаком до Москви і лише тоді потягом до Києва. Холодний прийом в столиці СРСР, де тріумфаторів не спромоглися бодай якось зустріти, був повністю компенсований вдома. Мало що поїзд не загальмували, така НАТО летів зі страшною швидкістю на, на зустрічному вагону, поїзду. Люди, я не знаю, как только появился Пашу с Кубком, потом Сережу Болтачу. На руки, Лапановская на руки. Значит, если выходить на игру и не верить в победу, то какой смысл, в общем-то, выходить? Верили. Поэтому верили только в победу. Таким було його резюме. Такою була ця перемога. Тріумф 86-го. Золота сторінка історії Динамо. Про неї будуть згадувати завжди, її будуть чекати знову. Тобто для мене це найкращий подарок і на найлиші дні в моїй житті.